Ваше C V і ваш LinkedIn – це має бути майже дзеркальне відображення, так? Ви маєте перевірити, щоб у вас співпадали обов'язково назви компаній в тій самій послідовності, в якій ви там працювали, щоб у вас співпадали роки роботи, ви там працювали рік-півтора, щоб навіть місяці були вказані. Ну, щоб це просто було, от просто потратьте час і внесіть інформацію, щоб вона була яка в C V, така і в LinkedIn. C V ви адаптуєте під вакансію, на яку ви подаєте. Що стосується LinkedIn, це є ваш такий загальний портрет, так, і ви тут не можете його адаптувати під кожну вакансію. Ви його створюєте один раз. LinkedIn заповнюєте якомога повніше. Може вам давати такий аналіз, наскільки відсотків ваш профіль заповнений. Всі сертифікати, які маєте, додаєте. Тому по максимуму так вказуйте і скіли, будуйте своє ком'юніті, так, через LinkedIn. Це дуже важливо. Ці зв'язки, вони вам дуже багато чого дадуть.